дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
дванадцята година, двадцять дві хвилини на студійному годинку Бориспіль еф ем. Друзі, крокуємо з вами далі. Слухайте нас на частоті, а також в режимі онлайн. Будьте завжди з нами. А саме зараз до нашої студії завітав Андрій Максимчук, військовослужбовець Збройних сил України, капітан під позивним «Бетмен». Вітаю вас в нашій студії.
Бажаю здоров'я, дуже радий вітати вас.
Пане Андрію, приємно з вами познайомитися. Сьогодні ми е, у нас з добрими новинами і сподіваюся, що вони будуть завжди добрі. Сьогодні будемо говорити про е, вашу мужність і про е, вашу творчість. Як вам вдається це е, об'єднати, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Я скажу, що це все, я скажу, що це все відбувається в убуток мого особистого сну, тому що ми воюємо, ми підрозділ, який не ротується з початку війни, який виконує бойові задачі уже не на одному напрямку. І просто коли я маю час поспати, коли я маю час відпочити, випратись, підшити одяг або ж привести до ладу своє озброєння, я це роблю якомога найшвидше, щоб в мене був час зайнятися творчістю.
Вона зараз вам допомагає чи більше відволікає?
Слухайте, книжечка зараз працює дуже, дуже суперово, вона навіть перевершила мої очікування, наші очікування, тому що ця книжка, власне, вийшла на замовлення мого сина, якому на той момент було чотири з половиною рочки, тільки він сказав: тату, а ти можеш написати книжку про дракона? Ну, який батько буде відказувати своєму сину? Сказав: так, звичайно. І я її пізніше тільки почав писати, я згадав цю розмову, коли побачив, що донати ущухають, і зрозумів, що люди за свої донати, за гроші, які вони виділяють на армію, можуть отримувати ще якийсь якісний матеріал в свої руки. І ось шість місяців роботи наполегливої вийшла книжечка, і вона зараз дуже допомагає, тому що за кошти від продажу книжки «Подорож Україною та чарівний дракон» ми маємо дрони, ми перекриваємо питання взводу зв'язку, взводу матеріального та технічного обслуговування і ще багато інших питань.
Якщо говорити про назву «Подорож Україною та чарівний дракон», ви подорожуєте, а хто в цій книжці виступає в ролі дракона?
В ролі дракона там міфічна істота, дракон, який введений для, для зацікавленості, введений для того, щоб Люди, діти розуміли, що, що, що багатогранність мислення, багатогранність думки може бути, і зацікавлювала і надалі дітей розвивати свою якусь образну фантазію і свої мрії, свої думки.
Подорож Україною. Як часто ви подорожували до повномасштабного вторгнення?
Я був офіцером кадровим, я служив в армії дуже давно, але коли мав періоди, якісь відпустки, ми дуже любили з своєю ріднею, своїми друзями подорожувати різними місцями. У мене ще двоюрідний братик був тоді, на той момент п'ять чи шість років йому було. І він дуже любив, коли ми приїжджали на якісь місця нові, коли ми вибирали, я будував маршрут, ми погоджувалися всі ним їхати і заїжджали на різні історичні пам'ятки, на замки, фортеці, на все, що нам залишило до сьогодення минуле. І поки ми доїжджали до цієї пам'ятки, я про неї вже вичитував в інтернет-джерелах на різних, і я там розповідав. У нас ще був такий жарт, я зас-, заставляв, і, і, і це було смішно на той момент мене називати пан екскурсовод. <laughs>
Пане Андрію, ваш топ три, три, чотири, п'ять міст України, куди обов'язково слід відправитися після нашої перемоги?
Після нашої перемоги я порадив би відправитися в Ужгород людям, тому що зараз з різних куточків країни у мене служать бійці, і багато навіть сімей не були ще в Києві. Київ. <laughs> Київ – це топ-топ, тому що я доволі вже давно живу в Києві, жив перед війною, тому що зараз тільки поля й посадки. <laughs> А в Києві, поки закінчуєш одне коло е, якихось історичних пам'яток, ти можеш заходити вже по новому колу, тому що щось нове взнаєш під час цього. Е, Львів, звичайно ж, і Харків.
Ми з вами говорили, і на початку ви згадали про те, що люди почали менше донатити, і це зараз відчувається. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? І чому настрій у людей, ми спостерігаємо, що він не зміняється. Вони продовжують, ми продовжуємо підтримувати наших захисників, наших захисниць, але ось так, що донати стали менше. В чому може бути причина?
Ну, насамперед, Ми кожен заробляли, заробляємо гроші і відложували щось в якусь там кишеню, яка в нас є, але її не можна витягувати до якогось моменту, так? І я думаю, що це в кожній сім'ї таке заведено, в кожного якийсь ресурс по грошам був. І спочатку, спочатку люди віддали найбільше з цієї кишені. Далі багато людей були певний період часу без роботи, без забезпечення. І, по-третє, ви сказали, що не забуваються. Я бачу також нарівні з цим, що багато людей забувається вже трохи, які вже на звільнених територіях живуть. В Київ заїжджаю, що багато людей просто відсторонюють якось себе від війни. Чому я так говорю? Я не хочу обособлювати в цій фразі багато людей чи якісь певні верстки населення, але я маю навіть серед друзів, які в мене були ще до, в довоєнні часи. Я бачу ось це, що я вам повідомив, і розумію, що це дуже неправильно, тому що коли вони вже зараз стали на ноги, вони зараз знов якийсь бізнес відкрили, зараз ракети вже не летять по їхніх підприємствах, не летять по будівлях, місцях їхньої роботи, вони вважають, що в них війни немає. І що вони забуваються, що насамперед заслуга в цьому ось того бійця, того солдата, сержанта, офіцера, який на фронті безвилазно сидить в окопі і погоджується кожну, не то що хвилину, кожну секунду віддати своє життя за будь-кого, хто зараз на звільнених територіях. Я рахую, що це дуже неправильно, коли людина між кавою і донатом вибирає каву. Тому що кожна гривня береже життя бійця.
Так, ми цілком з вами згодні. Ви особисто відчуваєте на собі підтримку українського народу? Ви ведете соціальні мережі, вам пишуть і коментарі, пишуть в Дірект.
Так, я відчуваю підтримку, і бійці мого підрозділу відчувають через мене і ще через багатьох осіб, які також зв'язками зі суспільством займаються. Тобі ж величезна кількість, не то що велика. Я скажу наперекір тому, що я до цього сказав, що є якісь верстки населення, які по-другому поступають, але дуже багато людей і дуже багато допомоги надходить. Ось наразі я приїхав з великою метою, з великою з, з потребою в великій сумі грошей, щоб закрити зараз питання по забезпеченню РЕБ-засобами для боротьби з ворожими дронами. Буквально за добу вирішилось питання через меценатів в сумі більше, ніж півмільйона. Тобі ж допомагають дуже багато людей.
Це чудово, і я знаю, що і ви про це сказали. Ваша книга, вона також робить добру справу. Зараз на що збираємо, як можна її придбати і взагалі як можна вас зараз підтримати, щоб подарувати собі, дитині, вашу книгу і щоб ці кошти були перераховані на нашу майбутню перемогу.
Насамперед, ви можете прописати в Google пошуковику «Подорож Україною та чарівний дракон». Це ви можете писати кирилицею. Латиницею ви прописуєте Maks van Fourside і просто в Google пошуковику і можете перейти на мій Instagram профіль, TikTok профіль, він там такий лайтовий, тільки розкручується, і Facebook профіль. В основному працюємо через Instagram, а також номер телефону я можу сказати тут в ефірі чи ні?
Я думаю, що ми його залишимо в описі, так, так буде краще, і з точки зору взагалі безпеки, я не знаю, чи варто його називати зараз буде в прямому ефірі.
Залишити. Так. Звичайно. Цей, цей номер, так, цей номер просто працює, <laughs> так, так що.
Так.
І за цим номером телефону, який ви в описі залишите, ви пишете мені в Telegram, WhatsApp або Viber. Пишете реквізити нової пошти, номер телефону, на кого замовити, а також, я рахую, непогана опція підпис для кого. Завжди перед відправкою, хто просить, я підписую книжечку і відправляю.
Зараз ви один з наших захисників, який чітко веде нашу країну до перемоги. Після перемоги Андрій, він залишиться військовослужбовцем або він стане письменником? Ви думали над цим?
Я, я думав над цим, і мене багато про це запитують, але наразі моя відповідь така, що одному одне другому не заважає. <laughs> Це навіть, знаєте, це якась частинка якоїсь романтики, екстриму, це посилює відчуття, посилює почуття, і ти е, взнаєш е, під час цієї е, а зараз в даний час бурхливої навіть активності, більше всього, ніж ти був би тим письменником, якого там показують в фільмах, який сидить в будиночку біля озера і на чилі там собі щось пише.
Це таке буває в казках або фільмах, мені здається, <laughs> якщо чесно. Так, насправді це мені так не здається. Знаю, що всі творчі люди, вони взагалі пишуть або так щось створюють вночі, вдома і десь на кухні. Ну, це моє, так, спостереження. Після «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» ми будемо чекати на наступне видання?
Я маю велику надію, що я все-таки з, зі свого часу ще трошки прикладу зусиль і під кінець осені, може на початку грудня, ми отримуємо збірку з моїми віршами, які також ви можете наразі подивитись відеозаписи з ними в Інстаграм та Фейсбук профілі. І мене дуже просять про цю книгу, про продовження цієї книги. Надіюсь, що, як дасть Бог, до кінця літа ми будемо мати наступну частину цієї книжечки вже в руках.
Давайте останнє запитання вам а, задам і буду відпускати. Я знаю, що у вас дуже багато справ. А, Андрій, він не захоче написати про те, що відбувається зараз в Україні. Ми знаємо, журналісти працюють над тим, щоб створювалися фільми, щоб створювалися передачі, створювалися інтерв'ю, щоб про наших героїв дізнавалося якомога більше людей. І не тільки в нашій державі, а й за її межами. Чи е, буде у вас бажання розповісти е, в книзі те, що відбувалося з двадцять другого року?
У мене вже є таке бажання і вже є два проекти, дві книжечки в цьому напрямку. Але ще дуже рано голосно говорити про них. А, ну, якщо ви запитали, так оголосимо. Це буде перша типу вражений, але не зламлений історії осіб, які попали через війну в шпиталі, які були поранені, важко поранені, їхні розповіді зібрані в одну книгу. А друге – це з моїх особистих записів, щоденників, з, не знаю, нотаток в телефонах, з записів на якомусь клаптику паперу в окопі. То все, що я зібрав, це все я підсумую і вийде книга про реальні події очима людини, яка в них брала участь.
Я дуже сподіваюся на те, що наші слухачі, вони обов'язково зроблять замовлення вашої книги «Подорож Україною» та «Чарівний дракон». Ті, хто побачить відео, яке зараз ведеться, також зроблять це і таким чином покажуть свою підтримку. Від себе, від нашої студії, від всіх слухачів велика, велике вам дякую, велика вам пошана.
І ми бажаємо тільки усього найкращого, міцного здоров'я, бажаємо всім нам перемоги і пишаємося вам. Наостанок пару слів для наших слухачів в знак підтримки для них.
Я скажу, що український народ – це легендарні люди. І підсумую це все своєю коронною фразою «Сила в єдності».
Геро... Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні до нашої студії завітав Андрій Максимчук, військовослужбовець Збройних сил України, капітан з позивним «Бетмен». Відпускаємо вас і, звісно, чекаємо вже з перемогою і з вашими новими творчими успіхами.
Дякую.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.